Вітаю вас, мої любі сонечки. Ая, як так зробити, щоб наші сценарії батьків, те, що ми проходили, якісь важкі сценарії в нашому житті, щоб вони не повторились в наших дітях? Що зробити? Особливо, коли ми підіймаємося, пробуджуємося, ми починаємо бачити, як працює карма, так? Ми починаємо бачити, як взагалі працює цей світ. Що те, що ми не домотали в ті сценарії, які ми не дограли, то уявіть, що наше життя – це як фільм наш. Фільм нашого життя. От ми народжуємося, матриці нам дають прізвище, ім'я, і починається наш фільм. Ну, між іншим, фільм починається ще раніше, від того часу, коли ми е, пробуємо війти в простір матері для того, щоб народитися, але це вже інакша історія. Так от, мої любі сонечки, як змінити ці сценарії? Особливо, коли ми бачимо такі важкі сценарії, так чисто, навіть по-людськи не хочеться, щоб наші діти повторювали ці сценарії. Зразу я вам скажу, якщо ви вже задаєтесь цим питанням, це дуже добре. Це означає, що ви вже живете в певному стані усвідомлення і хочете зупинити, трансформувати певну кармічну свою реакцію, так, певну карму, яку вимотала, можливо, ваша мама, бабуся, там, дідусь, тобто всі наші рідні, це є ми в минулому. Так от, хороша новина, якщо ви працюєте над собою, ви вже в цьому житті, от прямо зараз, <clears throat> ви вже цей сценарій не повторюєте, це означає, що ви або його вже трансформували, або там трошечки, може, щось лишилося, що це навіть вже не повпливає, в принципі, на вашу дитину. В неї може бути у вашої дитини цей сценарій ще, якщо ви повністю не домотали, скажімо так, якусь подію, може бути трошки висіти як варіант з того, що вона вибереться, дитина, але це дуже маленький відсоток цього варіанту. Тому що у вас вже вища енергія, скажімо так, якщо у вас дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ви вже це програли, або дев'яносто відсотків, то практично немає, скажімо так, вирогідності, що дитина піде за цим сценарієм. Це практично стає неможливим. І ще в зв'язку з тим, що ви пробуджуєтеся, також в цей момент ви трансформуєте свої старі програми. Я говорю зараз про тих душ, які зараз в усвідомленні пробуджуються, тому що саме такий зараз час на планеті Земля. Пробуджуватись, піднятися, зайти в своє серце, побачити, що відбувається, так, як, яке життя ми створили, яку карму ми створили. Карма – це рух життя, а основа цього руху – це ми самі, мої любі сонечки. І те, що ми бачимо, і кого ми бачимо, і як ми це бачимо, це тільки лише наші програми. Тому що наша суть – це просто світло, любов, радість, процвітання, тобто чиста присутність без цих програм. Так, мої любі сонечки, люблю вас.